Продовжуємо співпрацювати з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні працюємо на території Зідьківського старостинського округу. Отримали вкотре продуктові набори в кількості 1440 штук. Ці набори будуть роздані саме для селища Зідьки і ті населені пункти, які входять до Зідьківського старостату. Потребу ми повністю сьогодні старостат не зможемо закрити, тому що не вистачає цих продуктових наборів. Але наші партнери обіцяють найближчим часом закрити повністю Зідьківський старостат гуманітарною допомогою у вигляді даних продуктових наборів. Тому хочу подякувати всім, хто долучився до даної акції, нашим постійним друзям і партнерам компанії GEM. І сподіваюся на подальшу співпрацю. Дякую всім, хто допомагає нашим мешканцям. Дякую.
Велика для нас допомога в цей непростий час для моїх мешканців. Я ще раз хочу подякувати за послідовну і щиру допомогу організації GEM. Разом ми сила.